Доброго ранку! Ой, малята, що за сигнал я чую? Такий тривожний сигнал повідомляє нам, що десь трапилося лихо, а дає його нам ось ця вже відома нам машина. Малята, що це за машина? Так, це пожежна машина. А що вона вміє робити? Правильно, вона вміє гасити пожежу. Пожежна машина сьогодні приїхала до нас доречно, адже ми зараз із вами будемо говорити про дуже важливі речі. Усі приготувались слухати? Тоді починаймо. Робота пожежної машини – це тушити пожежі, а керують пожежними машинами пожежники. Вони мають спеціальну форму, яка їх захищає, також спеціальне знаряддя для пожежників. Це можуть бути сокири, лопати, молотки. Пожежу можна загасити водою, піском, а також вогнегасником. Пожежі бувають там, де раптово спалахує вогонь. Пожежа все перетворює на попіл. Потрапивши в вогонь, можуть постраждати і люди, і тварини, птахи, а також і рослини. Діти, звідки ж береться вогняне полум'я пожежі? Таке велике, страшне, таке, що спалює і знищує все. А виростає воно з малесенького вогника, а іноді навіть із крихітної іскорки, що спалахнула десь не випадково, а через чиюсь необережність. Нерідко причиною пожежі стають ігри з небезпечними предметами. Наприклад, вирішив хлопчик погратися з сірниками, чиркнув сірник об коробок, та загорівся сірник, і з'явився вогник маленький, який боляче опік хлопчику пальчик, та й кинув хлопчик той сірник, і загорілося все навколо. Те саме може бути і від гри з запальничкою, свічкою, якщо брати вибухонебезпечні предмети, неправильно користуватися газом. Якщо стається пожежа, треба телефонувати за номером один нуль один, а разом сто один. Пожежна служба обов'язково врятує та допоможе загасити вогонь. Малята, пропоную пограти в гру «Пожежонебезпечні предмети». Я буду показувати вам картинки, а ви повинні сказати, чи безпечно грати з цим предметом, чи ні. Якщо небезпечно, з'явиться вогонь, а якщо безпечно, то зелений значок. Діти, чи може з'явитись пожежа від м'яча?
Правильно, не може. М'ячем гратись безпечно. Чи може виникнути пожежа від запальнички? Правильно, діти, може виникнути, тому нею гратись заборонено. Чи може виникнути пожежа від дитячої соски? Правильно, малята, не може виникнути пожежа. Чи може виникнути пожежа від свічки? Так, пожежа від свічки може виникнути, якщо неправильно нею скористатись. Чи виникне пожежа від граблів? Ні, пожежа від граблів не виникне, ними безпечно користуватись. А від сірників може з'явитись пожежа? Так, пожежа з'явиться, тому що сірники – це не іграшки для дітей. А від цукерок може з'явитись пожежа? Правильно, малята, не з'явиться. А від вибухових предметів з'явиться пожежа? Так, з'явиться, тому такі предмети в руки брати не можна. Тож запам'ятайте, що вогонь – це не іграшки, і треба з ним бути дуже обережним. Діти, давайте згадаємо, як називається машина, що зображена на картинці. Правильно, пожежна машина. А хто керує пожежною машиною? Правильно, рятувальники або пожежники. Діти, якими предметами не можна гратись? Не можна гратись сірниками, запальничкою, вогненебезпечними предметами, свічкою та вмикати самостійно газ. Запам'ятайте, пожежну службу викликають за номером один нуль один або сто один. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!